Купляти компи в Кліку та Телемарті. Що вам скажу? Е, нічого поганого не скажу. Е, скажу так: в Телемарті нещодавно була прикольна акція. Е, її запустили M S I, що типу ти купляв комп по собівартості. Тобто він складався майже повністю з бренду M S I, ти не платив е, за те, що його складали, е, але просто ти купляв його по ціні запчастин. Е, Класне рішення, прям була адекватна ціна, я би вам сказав. В Кліку також є дуже багато прикольних е, акцій і теж дуже адекватні ціни. Е, Просто в них будуть, буде дорожче, чим ми продаємо. По простій причині. Дивіться, якщо зараз подорожчала оперативна пам'ять, в Клікі, в Телемарті вже її підняли ціни, і вони не будуть знижувати, бо в них є там залишки по старим цінам. Вони не будуть шукати, де купити відеокарту нову дешевше. Вони подивляться в своїх постачальниках і поставлять, поставлять вам відеокарти просто ті, до яких в них є змога дотягнутися. Вони не будуть старатися, щоб ваша кожна копійка буде вкладена в продуктивність. Е, Тому дивіться, якщо прям у вас обмежений бюджет, ви хочете, от, щоб кожна гривня давала вам F P S в грі, то вам не до них. А в цілку, а, а взагалі то Клік та Телемарт, ну, дуже гарні варіанти, е, набагато краще, ніж Розетка, чим Конфі, чим Фокстрот, ну це очевидно.